Діяльність глави держави, президента України на зовнішньополітичному напрямку від перших хвилин повномасштабної агресії, російської агресії є надзвичайно активною, і це зрозуміло, і надважливою з точки зору досягнення перемоги, зміцнення обороноздатності нашої країни, досягнення миру. Тому наведу кілька промовистих цифр, дам статистику. Починаючи з 24 лютого, президент України провів 294 сеанси захищеного відеозв'язку. Проведено понад 230 телефонних розмов. І це лише за скромними підрахунками, тому що бували такі моменти, коли президент просто нас жалів, якщо розмова відбувалася дуже пізно, і не піднімав. Тому я сподіваюся, що згодом ми вийдемо на реальні цифри цих активностей. Що важливо, кожен такий захід, кожна така активність, вона конвертувалася в конкретні речі, в конкретні результати, мала продовження і виливалася у зміцнення обороноздатності нашої армії, посилення наших спроможностей на фронті. Якщо брати динаміку візитів, станом на сьогодні глава держави прийняв тут, чи було здійснено 9 візитів лідерів іноземних держав. Тут я би сказав, що це сміливі візити сміливих лідерів до сміливої держави. Всі ці візити також мали надзвичайно важливе значення з точки зору консолідації зусиль міжнародної спільноти на підтримку України, з точки зору структуризації антивоєнної коаліції. І всі вони мали надзвичайно важливі, конкретні, невідкладні результати за результатами кожних розмов. Далі, що важливо, сьогодні, ось щойно я повернувся з вже 26-го виступу президента України у національних парламентах, а також на інших площадках за участю представників законодавчої гілки, в тому числі Європейський парламент і ООН. Всі ці виступи мали надзвичайно позитивний ефект. Це справді інформаційна зброя, асиметрична українська інформаційна зброя, тому що російській стороні нічого протиставити тут. Ми чітко бачимо і прослідковуємо прямі наслідки зростання як військово-оборонної підтримки, безпекової підтримки, зростання рівня підтримки суспільств тих країн, де виступав президент, Українського народу у боротьбі з російським агресором. Тому ця практика і далі буде продовжена. Ми вже бачимо оцінки деяких експертів щодо справді надзвичайного ефекту цих промов, які спричинили в тій чи іншій країні. І мені здається, що згодом слід буде очікувати узагальнений аналіз цих промов, як вони вплинули без перебільшення на світ. Щодо початку тижня. Тиждень у нас теж видався дуже активним, початок тижня, і мені здається, ми можемо сказати, що він пройшов у нас під знаком Європейського Союзу. У вівторок українською стороною в присутності президента офіційно було передано послу Європейського Союзу в Україні заповнену заяву, опитувальник щодо набуття статусу країни-кандидата в Європейському Союзі. Історична подія, новий літопис європейської модерної історії новітньої України. І зараз тривають відповідні процедури. І безумовно, що візит президента Євроради Шарль Мішеля також мав виключно важливе значення в цьому контексті. Також в фокусі було обговорення тематики, пов'язаної з прискореною процедурою набуття членства України в Європейському Союзі. Ці всі моменти були обговорені в ході зустрічей з президентом Європейської Ради. Що важливо, на сьогодні передача цього документа європейській стороні, вона означає, що процес набуття членства України в Європейському Союзі перейшов в конкретну практичну стадію. Ми працюємо над конкретними позиціями, які наближають наше членство в Європейському Союзі. Далі, сьогодні ж відбувся візит двох лідерів, прем'єр-міністра Іспанії, спільний візит та прем'єрки-міністра Данії до Києва. Вони також були прийняті президентом України. Надзвичайно продуктивні розмови. До речі, це був вперше за всю історію двосторонніх відносин візит прем'єр-міністра Іспанії до нашої держави. Безумовно, що в фокусі уваги було Була тематика пов'язана з наданням оборонної допомоги Україні, і прем'єром Іспанії було підтверджено, що починаючи з сьогоднішнього дня слід очікувати подвоєння цієї допомоги, яку вже Україна отримала від цієї держави, починаючи з 24 лютого. Взагалі, якщо говорити про оборонну підтримку, зараз ми вийшли на той етап, на ту стадію, коли можна говорити про нову якість, про новий етап надання озброєнь і допомоги Україні. Світ з нами, світ нам допомагає. Так, звичайно, хотілося, щоб це було швидше, і ми про це відверто говоримо нашим партнерам, але ця допомога йде, і вона, безумовно, робить наші спроможності набагато потужнішими, я маю на увазі оборонні. Якщо брати двосторонній вимір з Данією, нам було підтверджено сьогодні виділення додаткової допомоги з боку цієї країни у розмірі близько 100 мільйонів доларів, що надзвичайно важливо, а також предметно обговорені ті напрямки оборонної допомоги, на які може розраховувати українська сторона. Санкції. Санкції також були предметом перемовин як і під час візиту президента Євроради, так і під час зустрічей з прем'єрами європейських держав. Ми очікуємо на шостий пакет санкцій, ми очікуємо, що він буде найпотужніший. Ми чітко доводимо ті позиції, які мали би бути, на нашу думку, відображені, щоб наблизити і заставити Росію шукати мир, щоб вони ставали ще більш дошкульнішими, щоб не давали змогу російському окупанту уникати і обходити цих санкцій. До речі, сьогодні ж відбулася презентація плану Єрмака Макфола. Це міжнародна експертна група, яка напрацювала відповідний план, відповідний алгоритм, який буде доведений до відома наших партнерів для того, щоб ті санкції нарощувались, для того, щоб вони приймалися на щотижневій основі і не тільки в Європейському Союзі, а й іншими нашими партнерами-союзниками. Ви знаєте також, що на цьому тижні було оголошено новий додатковий пакет санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. Очікується також з боку Великобританії, Японії та інших країн. Тому ми в постійному контакті з нашими партнерами і сподіваємося, що внаслідок всіх цих перемовин зрештою буде досягнуто енергетичного ембарго з для Росії, передусім на торгівлю нафтою. Ще один важливий вектор діяльності президента – це тематика, пов'язана з макрофінансовою підтримкою України. Внаслідок дій агресора економіка України зазнала значних збитків. Ми підрахували. Станом на сьогодні ми можемо говорити про збитки в розмірі понад 560 мільярдів доларів. Ми це доводимо до наших партнерів. Ми теж очікуємо відповідну підтримку, тому що, допомагаючи нам, вони допомагають і собі, тому що мова йде і про продовольчу безпеку, про запобігання як фінансовій глобальній кризі, так і продовольчій глобальній кризі. Ми готові до співробітництва, і партнери це також бачать. Було відзначено такий момент, що незважаючи на обстріли, незважаючи на ту ситуацію, яка на війну, яку ми маємо на сьогодні в Україні, на дії агресора, в тих містах, навіть які перебувають під обстрілами, працюють на відмінно комунальні служби. Було наведено нашими партнерами навіть приклад, коли висаджуються квіти, дерева, тобто українці борються за своє життя як на фронті, так і облаштовуючи свою, відбудовуючи свою державу. Тому ми розраховуємо на цю підтримку. І сьогодні в президента буде ще один виступ пізно ввечері на спеціальній сесії Світового банку, участь в якій бере керівництво Міжнародного валютного фонду, Світового банку та інших міжнародних фінансових інституцій, плюс 40 міністрів фінансів. Ми очікуємо суттєвих рішень, які дозволять мінімізувати негативні наслідки для української економіки від російської агресії, а також мінімізувати негативні наслідки для кожного українця, для кожного нашого співвітчизника.